Жабка. У кущі на корчі жабка-скрекотушка упіймала уночі комара за вушко. Щоб над лугом не гасав, жабеняток не кусав. Вам сподобалась моя казочка, малята? Сьогодні я вам пропоную разом зі мною зробити веселе жабенятко із цієї казочки. Ви згодні? Тож давайте до роботи. Шматок зеленого пластиліну розділимо на частини. Найбільша частина – голова, трохи менші дві частини – лапки, і ще дві частини – очі, і дві частинки ступні на лапках. Два маленьких шматочки білого пластиліну і ще два малесеньких шматочка чорного. З найбільшого шматочка пластиліну скатаємо колобок. Це буде голова. Трошечки його сплюснемо. Тепер зробимо очі. Теж скатаємо два маленьких колобка. Додамо до контрасту білого. Теж потрібно скатати невеличкі колобочки, сплюснути і з'єднати з маленькими зеленими колобочками, вірніше навіть монетками. Ось так. Залишилося зробити лише зіниці із чорного пластиліну. Тепер приєднаємо наші оченята до голови. Тепер зробимо лапки жабеняті. Для цього потрібно скатати дві невеликі ковбаски. З'єднаємо лапки з тілом. Ось так. З однієї сторони і з іншої. Тепер зробимо ступні, щоб наша жабка могла сидіти.
Стекою намалюємо ротик. Ось так. Із червоного пластиліну зробимо довгий язичок. Ось і все, жабка готова. Але я хочу зробити для нашої жабки листочок, на якому вона сидітиме. Візьму зелений пластилін, скатаю великий колобок, розплюсну його. Ножицями зроблю ось такий надріз, щоб було схоже на листя латаття, і посаджу жабеня на цей листочок. Ось так. Ось таке веселе жабеня у мене вийшло. А у вас? Я чекатиму на ваші роботи, малята. До побачення, до нової зустрічі!